Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог U A. Зараз вам буде трішки смішно, але це серйозно. Вирішила Таня схуднути, ну так трішки. Купила сало. Зараз буду його солити. Ось такий шматочок сала я купувала на ринку. Е, я не пам'ятаю, скільки коштує кілограм. Це сто десять гривень. Ну, таке класне сало. А ще, знаєте, понюхала його, коли воно пахне смажене, смажена солома, це неймовірно, не знаю. Зараз буду різати, приготувала вже спеції. Так, я його так напополам переріжу, та й все. Це я так дивлюсь, як щоб в цей судочок воно влізло. Чи влізе, чи ні. Влізе, впіхньом, якщо то так. Так, зараз будемо робити, робити, робити. В чому я буду засалювати? Знаєте, сало — це той продукт, там, де... От чому сало таке умне? Умне, умне, а я така ось о, боюсь пересолити щось. Сало ніколи зайвої солі не візьме, тому беру так сіль, далі спеції, у мене чеснок. Все так, знаєте, на око. Інтуїтивно, як я кажу. Перчик молотий. Хто любить паприку, можна паприку додати. Які спеції вам подобаються, оце все можна робити. Так, в мене ще така цибулька. І ось така є спеція. Вона така, я вже не пам'ятаю, що там, я ближче вам покажу. Там і кінза, і щось, і щось таке, трави якісь, ну класні. Якщо, то робіть скріншот, може там подивитись в інтернеті. Теж сюди цю спецію. Ну і все, погнали. Так добре, добре обвалюю. Та кому я це кажу? Ви краще, а перемішати. <laughs> Я ж кажу, то така хозяйка. І так от я залишу до завтра. А як я буду здогадуватися, що воно вже прос-, ну, що готове, це якщо на ньому така, як знаєте, капельки почнуть виділятися, о, то сало готове. Так, поклала в судочок. І це втираємо, втираємо. Бачите, яка шкурка. Її втираємо. Це я взяла три столові ложки солі.
Ну, це якраз норм, бо я так по тарілочки дивлюся, що ну, начебто все оце повтирала, повтирала, масажик поробила. Можна на менші, а може на менші кусочки зробити. Давай на менше зробимо. Давай. Краще буде соліти так. Ти сюди, то сюди, то так. Це вже, знаєте, як вам зручно. Бо так, щоб... Ха, я ще колись до війни, Боже, робила сало, і в морозильнику воно класно зберігалося. І ото коли у нас ото вимкнення були, я кажу, так треба ж доїдати. Десь місяців десять у нас то сало в морозильнику було. І ми оце отак кусочками доставали, але ж, знаєте, коли достаєш, сіль потрібно струсити, а коли заморажуєш, то щоб сіль не торкалася морозильнику, там, ну, в декілька кульочків я так складувала, щоб плотно було. Ну, і все, сюди. Давай ще це я пополам розріжу. Воно швидше буде. Або не швидше, яка різниця, ну так зручно. Отак от дістали, порізали, повечеряли. А, смакота. Смакотінь. Це наче з всіх боків. Дивлюся, що в цей судочок не влізе, це банку треба брати. І в банку. Сало в банці. От так от. Так, зараз візьму банку. Цю баночку взяла. В банку, може, ще попала. Бачите, ну воно ж все по ходу отак от. Якраз всі спеції я сюди нормально влізла в банку, добре. Ну, це якби в трьохлітрову, то так, а так це літрова в мене баночка, то. І коли, як ото кажуть, роса буде, оте, значить, сало і готове. Все, зараз кришечкою накриваю і до холодильника, нехай стоїть. Ну ось, закрила і ще забула, треба було лаврушечки додати. Я три штучки лаврушки додала.
Оце тільки що стояла і думала, чи кришку плотно закривати, чи ні, тому що, щоб не задихнулася. І пригадала, як ми з Владіком одружилися, ми жили у його батьків, і там ще Владіка дідусь і бабуся теж були живі. В частному секторі вони жили і тримали поросят. Сало, сало. Ось, і коли вони ото свиню заколють, і бабуся завжди солила сало. І вона от посолила просто сіль в трьохлітрові банки і закатувала кришками, і стояла в погрібі. І пам'ятаю, що хто там запитував, що воно ж старе буде, навіщо стільки сала закатувати? А бабуся казала, що український борщ смачний з салом, старим салом, коли ти зажарюєш. Тому чомусь так пригадалось. І ще, ось коли ми з холодильника все доїдали, і там у нас іще кусочок сала був, то я намагаюся поставити банку, щоб вона не впала. Бо, ну, тримати її не хочеться. З... Ти хто? Морозилка. З морозилки дістали шматочок. Я ж так на порції морозила. Під гарячою водою помили і зразу починали нарізати. Воно так тоненько нарізається сало і за смаком дуже смачне. Тому, якщо багато, можна заморозити. Чомусь так пригадалося, тому вирішила так, кришку плотно можна закривати, бо бабуся закатувала. Це бачите, які ми люди, коли нам щось батьки чи наші бабусі, дідусі кажуть, ми та, та, розберемося. А потім, знаєте, вони скажуть, а ми та, і пішли своїм шляхом далі. А потім, коли їх немає і нема у кого запитати, а як, от я забула як, то ось їхні поради ось так от допомагають нам. Боже, життя, воно така штука. Коротше, Таня зараз буде філософствувати. Закінчуємо цю тему з салом. З салом ми вже розібралися, і зараз хочу сходити в наш міський парк на тренажери, позайматися. Записую відео вдома, тому що буду йти, візьму тільки ключі і все, тому що брати сумку це незручно буде. І там щось знімати, однією рукою ти займаєшся, ну це іграшки. Кажу чесно, я хочу просто позайматися.
Бо коли, знаєте, така якась колотнеча йде, то фізичні справи, вони таки, знаєте, будуть у нагоді. Тому що, думаю, як добре, що я в суботу їздила на лівий берег, прогулялась біля річки, зайшла в епіцентр, і на неділю я поставила відео з епіцентру, тому що в неділю такий день був, Катюня в Київ вже повернулася, ми її проводжали. Тому якось в неділю було і не до відео, а зранку ти просинаєшся, знов ляля. Ну, це життя. Але ж колотнеча така є, і думаю, ні, піду на тренажери, трішки позаймаюся. І це не те, щоб там Таня схуднути і ще щось. Це час для себе, скоріше за все. І ще, мої дорогенькі, дівчатка, е, ви завжди кажете, ну, не, неправильно це я кажу, завжди кажете, це так, не точно. Інколи запитуєте, як я доглядаю за собою, за обличчям. Я, як часто я маски роблю і так далі. Коли я записувала відео, що я вам показувала, що я ще у жовтні у Києві купувала маску для обличчя, і при вас нещодавно я тільки там фольгу знімала з неї, розпакувала. Вчора, думаю, потрібно зробити маску для обличчя. Це ви розумієте, жовтень і зараз березень. Сьогодні яке? шосте вже березня, понеділок. І я вчора зробила маску для обличчя ввечері. І знаєте, хочу сказати, що мені ця маска дуже сподобалась тим, що вона... Ну, я помітила, що ефект одразу після маски то пори звужуються. Вона на основі там глини начебто йде, я вже не пам'ятаю, ну щось таке. Уголь, вуголь і глина. І об, обличчя воно, що таке? Повітряна тривога, усі в укриття, Таня на тренажери зібралася. Та йдіть у дупу своїм тривогами, щоб вам там десь свербіло, коли в нас повітряна тривога. І знаєте, ефект від маски, вона не така, щоб дуже-дуже там цементується на обличчі, начебто вона ем, легко її змивати, і вона не така суха, але ж таки стягує. Так трішки було стягнуло. Ну, сьогодні так зранку дивлюсь, то звернула увагу, ні, ну начебто краще. Так що хочу сказати за маску, мені маска сподобалась і тим, що Я побачила ефект. Ефект, пори якось звузилися. Ну, може, це такий короткостроковий якийсь момент, но вчора я на ніч робила маску. Я маску завжди роблю на ніч. <laughs> Та, що купила у жовтні, і тільки шостого березня її відкри... ну, скористалась нею. Але я вам казала, і крема, і все мені якось останнім часом цей рік не підходять. Ні, кремом я користуюсь, ну, може, двічі на тиждень. Все. Ото тонер і достатньо. А вчора, коли Катюню там збирали, проводжали, жартували над нею. Катя, ну куди ти поїдеш? Ти бачиш, яка погода у Києві. А вона ж бігає, тут речі збирає, бо в обід в неї була електричка Інтерсіті, і ввечері вона вже в Києві. Подзвонила, що все гаразд, і мати з батьком пішли спати. Тільки після того. <clears throat> А коли ще вдома, Катя, ну дивись, яка погода, дивись, як Київ снігом замело, там ще така хурделиця, і ще і блискавка була, там в Києві таке щось твориться неймовірне. Катя, ти куди? Скільки ти була вдома і нічого, а тут, коли у Києві таке, ти збираєшся. Вона, мама, там вже все нормально, мама, там вже все нормально, воно вже все потаяло, поки я приїду. Там, ну, такі жарти були. Але ж все одно, знаєте, ти розумієш, що м- потрібно їхати. Якось хочеться, щоб вже все наладжувалося, бо робота онлайн – це дійсно зручно, ти можеш працювати, знаходячись Бог зна де, якби був телефон, інтернет або ноутбук. Але ж живе спілкування, особливо коли твоє хобі переросло в роботу, то живе спілкування, воно дійсно важливе. І так дуже хочеться, щоб почало все вже наладжуватися, щоб ми вже не хвилювались. Ну, я думаю, що, знаєте, я ж казала, завжди так не буде. Потроху-потроху все буде наладжуватися і все буде добре. Але ж сьогодні якась така... Треба йти на тренажери, трішки там позайматися, не трішки, а го-го, щоб я вже не думала про це. Бо якось звикла за цей час, ну, Катюня десь приїхала в двадцяте числа грудня було. Там був повний оцей блекаут, чи як воно, те слово, краще його не знати і на собі не відчувати. Там електрики не було, нічого не було.
Катя онлайн квіток брала у пункті незламності, пішла, бо там інтернет, потім домовилась з сусідом, завіз її вранці на вокзал тоді, тому що якщо з квартири зв'язку немає, інтернету немає, таксі ти не викличеш. І ось так, да. Боже, слава Богу, що це вже в минулому. І дай Боже, щоб це більше не повторювалося. Так воно і буде. Бо завжди ж погано не буде, правильно? Буде потрошки все наладжуватися. Це я сидю сама себе заспокоюю, щоб ви розуміли. Ой. Так, все, мої дорогенькі. Пішла, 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 пішла. Бажаю вам, щоб у вас все було добре. І бережіть себе.